Здрасте.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Э, Как поживаете?
Дякуючи Збройним силам України.
Дякуючи Збройним силам України.
Непогано тримаємось.
Непогано тримаємось.
Непогано. Непогано — это хорошо. Я с России, а вы с Украины.
Так.
Так.
Вот. Давайте пообщаемся.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Вот. Вот. Что там? Я, да, я не буду спрашивать, как на Украине относятся к России. Я это знаю. А почему? Как так произошло, что наши страны, что наши страны с друг другом воюют? Как это произошло?
Я не можу собі уявити просто.
Я не можу собі уявити.
Росія, вона ж така ж хороша, несе добро.
Росія, ну така ж хороша, несе добро.
Бореться з нацизмом, з утисканнями.
Бореться з нацизмом, з утисканнями.
А українці такі от невдячні.
А українці такі от вдячні.
Беруть і
Ну, я не...
Беруть і знищують оцих от
знищують оцих от мальчиків в трусиках.
Я б не, я б не сказал, что Украина плохая.
мальчиків в трусиках.
Не сказал.
Я не сказав, що
Я,
Я ж не сказав, що вона погана, що вона невдячна.
вона погана, сказав, що вона невдячна.
вот. Я скажу, что сейчас в Украине власть, власть в Украине, которая пришла,
Ай-яй-яй, що робиться?
А я, я, я.
послушайте меня,
Да-да-да, я ж слухаю вас.
Да-да-да, я слухаю вас.
вот, в Украине, чи как правильно, на Украине, в Украине, как правильно?
Ну, ви вам все рівно ви не запам'ятаєте.
Ну, ви вам все одно не запам'ятаєте.
Не-не-не-не-не, я хочу вас уважить, как правильно?
Так, в Україні.
В Україні.
В Украине, вот.
Так, і Путін.
В... Не-не-не, давайте не будем, во-первых, без, без оскорблений, давайте договоримся.
Ні, це ж, це ж, це ж пісня.
Ні, це ж, це, це ж пісня.
Как?
Це ж пісню співали.
Це ж пісню співали.
Футбольні вболівальники наші.
Футбольні вболівальники наші.
Як ви кажете, із русского города Харкова.
Як ви кажете, із руського города Харкова.
Ну, ну, так що ви хотіли казати, я вас перебив, так.
Ну, ну так що ви хотіли казати, я вас перебив так.
Вот, это с одной стороны вопрос, и с другой стороны утверждение. Как, как так получилось, как так получилось, что народы, народы Украины, люди, народ Украины, Украина и люди, народ России между собой воюют. Мы ж соседи, а с соседями надо дружить.
Так.
Так.
Как так получилось?
І яка у вас є відповідь на це?
І яка у вас є відповідь на це?
А, какая у меня версия?
Угу.
А, ну, версия такая, что в две тысячи четырнадцатом году
Угу.
вот, совершился государственный переворот на Украине.
Що ви говорите?
Що ви говорите?
Поправьте, если не прав.
Що ви говорите? Де ви взяли таку інформацію?
Що ви говорите? Де ви взяли таку інформацію?
Ну так президент Янукович до своего срока-то не доработал.
Як це не допрацював?
У него в трудо...
Як це не допрацював?
У него там в трудовой книжке что,
Допрацював.
Допрацював.
прогул... прогулы что ли стоят? Или что?
Допрацював він.
Допрацював він
До наступних
Да,
до наступних президентських виборів.
президентських виборів.
до каких выборов? Он, он,
Президентських.
Президентських
а когда они, когда они были?
двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
две тысячи четырнадцатого, а не тринадцатого.
Угу. чотирнадцятого.
чотирнадцятого.
Вот, четырнадцатого.
чотирнадцятого, да, він до двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року допрацював.
чотирнадцятого, да, він до двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року допрацював.
А почему ж он бежал с Украины?
Відкрию страшну таємницю.
Відкрию страшну таємницю.
Його Ф С Б викрало.
Його Ф С Б викрало.
О, да нафиг он нужен Ф С Б?
Не знаю.
Не знаю.
Шантажували Федоровича.
Шантажували Федоровича.
Нафиг он нужен?
Навіть сина його вбили.
Навіть сина його вбили.
Убили его сына?
Да, на Байкалі.
Да, на Байкалі.
А кто убил?
Ф С Б.
Ф С Б.
Ну, вот если кого-то убивают, значит Ф С Б.
Угу. Ну а як?
Ну а як?
Вони були в
Вони
Семь бед,
шістьох.
були всьо.
семь, семь бед, один ответ.
Шість чоловік було в машині.
Шість чоловік було в машині,
Всі вижили, а він один загинув.
і вижило, він один загинув.
Як це так?
Ну, вы там были, вы там были, все видели, знаете, короче.
Як це так?
Или вам кто-то сказал?
Ні, ми читали.
А ми читали.
Кто там?
Ми читали з російських
А,
Ми читали з російських ресурсів.
ресурсів. Так, так, так.
ну, ну, в России тоже есть шпионы, короче.
Да, і слідчий комітет публікував матеріали.
Да, і слідчий комітет публікував матеріали.
Так.
Так.
Так вот же, вопрос такой остается в силе.
Угу.
Как так получилось,
Да. Так я от хочу послухати вашу
Так.
что,
версію, да.
Я от хочу послухати вашу версію, да.
да, вот братский народ Украины и братский народ России между собой сейчас воюют?
А з якого переляку братський?
А з якого переляку брати?
Как так? А мы что, в одной стране не были?
Ну, і що, що, якщо і були, то з якого переляку, що брати?
Ну, що, що, якщо і були, то з якого переляку, що брати?
Ну, как от переляку?
Ну, з якого переляку?
Я тебе скажу, я скажу, с какого переляку.
Ну, з якого переляку?
Угу, кажи.
Потому что у меня есть, потому что у меня есть в крови украинская кровь,
Кажи.
А звідки вона в тебе взялась?
допустим.
А звідки вона в тебе взялась?
Ти когось вбив, потім випив?
Ти когось вбив, потім випив?
Ти вампір?
Ти вампір?
Ну как, у меня есть, во-первых, родители, ну как, ба, ну у меня отца нету сейчас, к сожалению, Царство Небесное, мама есть, вот.
Ну,
Отец у меня русский, мама украинка.
так, дуже цікаво. Мама з українка з якого міста?
Так, дуже цікаво. Мама з українка з якого міста?
України.
України.
Послушайте дальше меня, вот.
Ну я ж питаю, з якого міста України мама?
Ну я ж питаю, з якого міста України, мама?
Ну как это самое, как это самое?
Ну звідки з України мама?
Ну звідки з України, мама?
В советском паспорте раньше писали национальность, если это вас что-то говорит или не говорит.
Я питаю, з якого міста?
Я питаю, з якого міста?
Де вона народилася?
Шубиста.
Де вона народилася?
В Харкові, в Запоріжжі, в Тернополі, в Чернівцях.
В Харкові, в Запоріжжі, в Тернополі, в Чернівцях.
Звідки мама?
У нее украинский, у нее украинские корни.
Звідки мама?
Ну, мама звідки?
Вот.
З якого міста України?
Ну, мама звідки? З якого міста України?
Не, вот где я сейчас живу, в Воронежской области, с этого места она.
А, ну так Воронезька область це ж Україна.
А, ну так Воронезька область ж Україна.
А, а дед мой, а бабушка.
А що ти дід?
А що ти?
Вот. Я могу сказать, что по отцовской линии, по отцовской линии у меня отец, дед по отцовской линии, дед русский,
Угу. Так.
Так.
бабушка украинка.
Чей дід, чей?
Чий дід, чий?
Мой дед по отцовской стороне, дед Леша.
Дід Льоша, я зрозумів.
Вот. По, вот.
Дід Льоша.
По, по, по материной стороны, наоборот, дед украинец, а бабушка русская.
Угу.
И, и вы хотите сказать, что мне украинский народ не, не браты?
А для чого ви тоді вбиваєте український народ?
А для чого ви тоді вбиваєте український народ?
А я про себя говорю.
Та я питаю, для чого ви вбиваєте?
Я никуда, я, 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 я
Я питаю, для чого ви вбиваєте?
От для чого,
дома сижу сейчас.
А для чого?
для чого ви пішли в двадцять
Для чого ви пішли в
Я дома.
четвертому році, проголосували за Путіна
двадцять четвертому році, проголосували за Путіна
і підтримуєте цю війну проти України?
і підтримуєте цю війну проти України?
Так, подожди, подожди, я дома сижу, я никуда не хожу, не ходил.
За Путіна голосував?
За Путіна голосував?
Голосовал, за голосовал, единственный раз.
Все.
Все.
Війна, він війну почав проти
Так вот,
Війна, він війну почав проти України.
України. Ти підтримав його, проголосував за нього.
Ти підтримав його, проголосував за
так,
Що ти питаєш до мене тепер, чого війна йде?
нього. Що ти питаєш до мене тепер, чого війна йде?
Питай в Путіна і в себе запитай.
Питай в Путіна і в себе
так по,
Чому ти проголосував за нього,
запитай.
попитай,
Чому ти
коли вже йшла війна?
попитай. А попитай, попитай, попитай у, у своих властей, попитай у своих властей,
проголосував за нього, коли вже йшла війна?
Що запитати?
почему они не хотели договориться.
Що запитати?
Так ви захопили Крим.
Питати что?
Так ми захопили Крим.
Мы захватили Крым?
А хто?
А хто?
Татаро-монголи?
А там, а там жители какие-нибудь есть там?
Татаро-монголи?
Якісь є, так.
Якісь є, так.
Громадяни України.
Громадяни України.
Якийсь, як, якийсь, якийсь есть.
Громадяни України.
Громадяни України.
Русскоязычные, большинство, девяносто процентов.
І що з того?
І що з того?
Ну и что с того?
І що з того?
А с того?
І що з того?
Що з того?
Что с того?
Що з того?
Це територія України.
Но по...
Це територія України.
Нас й захоплювали.
Крым вообще не захватывали. Крым, Крым пришли и, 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 и граждане,
Захоплювали.
Захоплювали Крим.
граждане, Кры, граждане Крыма
Захоплювали Крим.
Громадян Крима не існує.
посмотрели, как, ки, как киевский режим относится к
Громадян Крима не існує.
Громадян Крима не існує.
Донбассу, допустим.
Громадян Крима не існує.
Є громадяни України.
Є громадяни України.
А Донбасс — это Украина?
А що таке Донбас?
А що таке Донбас?
Донецкая, скажем так, Донецкая область и Луганская область. Это Украина?
Як Донбас розшифровується?
Як Донбас розшифровується?
Донбасс, Донецкий угольный бассейн.
Угу. Так.
Так.
Донецька і Луганська область – це Україна.
Донецька і Луганська область – це Україна.
Да, а почему Украина обстреливала Донецк и Луганск?
Так. Бо туди
Зачем обстреливала?
Бо туди прийшли російські терористи і
прийшли російські терористи і захопили
А почему?
захопили
А почему?
місто Славянськ, Донецьк,
місто Славянськ,
А почему?
Луганськ, інші
Донецьк,
А почему? А
населені
Луганськ, інші
почему?
пункти.
населені пункти.
А почему власти Украины на заседании ООН это не огласили?
Що? Оголосили це.
Оголосили це.
І на ООН,
І на ООН,
Огласили?
і місія О Б С Є зафіксувала.
і місія О Б С Є зафіксувала.
І, на, і неодноразово закликали, щоб Росія забрала своїх найманців з території Донецької, Луганської області.
І, на, і неодноразово закликали, щоб Росія забрала своїх найманців з території Донецької, Луганської області.
А почему тогда Украине военную помощь не оказывали до две тысячи второго года?
До дві тисячі другого?
До дві тисячі другого?
До, до две тысячи второго.
А що в дві тисячі другому році було?
А що в дві тисячі другому році було?
Было освобождение Донецка и Луганска?
В дві тисячі другому?
В дві тисячі другому?
В две тысячи втором. двадцать два.
Так в якому році ти
Так в якому році ти
добре подумай, сформулюй.
добре подумай, сформулюй.
В дві тисячі другому чи в дві тисячі двадцять другому?
В дві тисячі другому чи дві тисячі двадцять другому?
Смотри,
На що?
На що?
смотри, с четырнадцатого
На що дивитись?
На що дивитись?
до дивись,
В чотирнадцятому ви Крим
В
э,
захопили.
чотирнадцятому ви Крим захопили.
смотри, дивись, с четырнадцатого по двадцать второй год
Так.
Так.
украинская власть безнаказанно обстреливала Донецк и Луганск.
Вони обстрілювали терористів з Російської Федерації.
Вони обстрілювали терористів з Російської Федерації.
Да? А зачем били по
Да.
Так.
больницам, по детским садикам, по пятиэтажкам?
Бо, як казав ваш ховати за спинами
Зачем?
Що ви будете ховати за спинами дітей і жінок.
дітей і жінок. І от терористи ховались.
І от терористи ховались.
Ваші російські терористи.
Ну,
Ваші російські терористи.
террористы?
Да, з Російської Федерації.
Те- террористы?
Так, з Російської Федерації.
Саме так.
Саме так.
Ну ты что тут попутал?
А от, диви, тобі відео навіть покажу.
Браток?
Як ваші російські терористи з житлового будинка.
Я тобі скажу, як ваші російські терористи житлового будинка.
Бачите, О Р Т значок.
Бачите, О Р Т, значок, як перший канал.
Чи як там, перший канал. На мікрофон дивись, бач?
На мікрофон дивись, бачиш?
Стріляють як з будинків.
Да?
Стріляють як з будинку.
А это не, а это не постановка? Это не постановка?
Ні. Це було на ваших
Ні,
Нет?
новинах.
це було на ваших новинах.
От, откуда ты знаешь, что это не постановка?
Це було, показувалось на, по ваших федеральних каналах.
Це було, показувалось на, по ваших федеральних каналах.
Бачиш, як стріляють з житлових будинків.
Бачиш, стріляють з житлових будинків і тікають бігом.
І тікають бігом.
А, мозги включи.
От, навіть дивись,
От,
Мозги вклю...
можеш перевірити.
навіть дивись, можеш перевірити.
Мозги включи. Мозги включи.
Можеш перевірити, там от є навіть цей і- ім'я цього журналіста.
Можеш перевірити, там от є навіть цей ім'я цього журналіста.
Ну що, як ти прокоментуєш?
Ну що, як ти прокоментуєш?
Шо, моз-, мозги включи. Мозги включи.
Мгм, я зрозумів.
Я зрозумів.
Ти не віриш в це, да?
Разумел?
Ти не віриш в це, да?
Не разумею?
Не віриш в це, ні?
Не віриш в це, ні?
Чи, не, чи повірив?
Чи, не, чи повірив?
Що російські терористи ховались в будинках?
Що російські терористи ховались в будинках?
Во-первых, никаких российских террористов не было.
Я тобі тільки що показав.
Я тобі тільки що показав.
И в пом-, и в помине. Ну, а опол-, ополченцы были? Ополченцы были?
Це були російські терористи.
Це були російські терористи.
Да?
Да.
Да.
М?
Угу.
Это тебе, это тебе так сказали.
О, дивись. Знаєш цього персонажа?
О, дивись. Знаєш цього персонажа?
Мотарила. Арсен Павлов.
Мотарила. Арсен Павлов.
Центр Донецька.
Центр Донецька.
чотирнадцятий рік.
чотирнадцятий рік.
Ну, дальше.
Стріляє просто по житлових будинках, вправо-вліво.
Стріляє просто по житлових будинках, вправо-вліво.
Центр Донецька.
Центр Донецька.
Як назвати цю людину?
Як назвати цю людину?
Ополченец.
Це терорист із Російської Федерації.
Це терорист із Російської Федерації.
Да?
Да.
Террорист?
І от таких, от таких от, і от таких от Україна має знищувати, щоб захистити своїх громадян від вас, терористів з Російської Федерації.
Да, і от таких, і таких от, і от таких от Україна має знищувати, щоб захистити своїх громадян від вас, терористів з Російської Федерації.
А зачем по детским садикам били-то? Скажи.
Я тобі тільки що показав сюжет житлового будинку, як за бабушки прятались ваші терористи.
Я тобі тільки що показав сюжет житлового будинку, як за бабушки прятались ваші терористи.
А ми звідки знаємо, є там
Что ты мне рассказываешь?
А ми звідки знаємо, є там
Что ты мне рассказываешь?
цивільні чи немає?
Что ты мне рассказываешь?
цивільні чи немає?
Я тобі не розказую, я тобі показав.
Что ты мне рассказываешь?
Я тобі не розказую, я тобі показав.
Я тобі відео показав.
Я тобі відео показав.
Что ты мне показал?
Відео я тобі показав. Можеш знайти на YouTube, перейти і подивитись. Бо там, бо там ховались твої російські терористи. Все, за русским военным кораблем, пішов вон, пес. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.